Зійдуть мої огірки після морозів чи не зійдуть? Садив я огірки вже, мабуть, тижня три пройшло. Тоді морози були, позамерзало воно. І <laughs> жінка каже, що треба їх пересівати, бо вони не зійдуть. А я кажу, це того, що ти їх поливаєш, а не я. Кажу, я зараз візьму, як поляю, то вони зразу посходять. І поспорили ми з нею, в общем, поспорили на щось. Так зараз покажу результати моїх огірочків. Тут я імбир садив, тут огірочки, дивіться. Огірок чи не огірок? От жінка буде дивитися в тіктоці відоси і побачить огірочки. Побачить, що вона проспорила. А то вона сміялася з мене, ти сміялася, що огірки не зійдуть, я бамбула і так далі. Ага, зійду, дивіться, ось його огірочок зійшов. Он зійшов. Я тут скільки? Дві пачечки садив. Не скрізь, звісно, посходили, але як мінімум, чекай, де ще, десь ще бачу. А, ще ось огірочок один. О, посходило. Бачите, якраз на Пасху посходили огірки. Треба його знову буде полити і все. Так що все, Любця, якщо ти дивишся цей відос, ти проспорила. Ха-ха тобі. І ще ось питання по клубніці чи по луниці. Оце во, це в неї якась болезнь? Чи це вона померзла, чи що їй не вистачає? Бо я не знаю, якесь таке, як ніби попечене. Що це з цією клубнікою, я не знаю. Того року якісь кліщі були, чи що в неї було, я її кропив. Цього року, напевно, теж. І я не хочу її кропити, тому що зараз покропиш, і цей потім, щоб діти ті яди їли, на що воно мені тоді здалося, ця клубніка, щоб яди потім їсти. І вже воно заслабла, вже воно пропадає. Ну цього року ще півбіди, бо того року ще страшніша була. Чи їй не нравиться тут в теплиці, бо жарко, чи що, я без поняття. Теж треба буде, рукола вже розцвіла. Взяти, нарвати руколи, похом'ячити. В общем, якщо народ, якщо хтось знає, що це з клубнікою і чим її пшикнути, чи чимось підсипати, щоб воно віджило, то напишіть. О. Тут якесь таке, якісь пустоцвіти, а що це таке? Чи це воно змерзло, чи це що йому не вистачає? Може, осмі сюди занести. Хай... А, напевно, треба відкрити вікно, хай бджоли сюди залітають. Бо, напевно, вони не запилюють її. Біда якась.